Зараз маємо гостя вже на зв'язку. Офіцер Збройних сил України Валерій Прозапас з нами зараз може поговорити. Пане Валерію, вітаємо вас.
Добрий ранок, слава Україні.
Героям слава. Я не знаю, пане Валерію, чи, чи відчуваєте ви, ваші побратими, як ви сприймаєте новини, які, ну, начебто надходять із тилових міст? Та Дніпро таке прифронтове стало, але все одно мені здається, що коли ви на полі бою, то ви точно знаєте, що відбувається, чим ви ризикуєте. Але коли діти гинуть під завалами, це щось абсолютно інше. І я вас, знаєте, хочу зараз про, про емоційне спитати, тому що я зараз дуже емоційна. Чим ви керуєтесь на фронті? Це жага помсти, це просто бажання звільнити наші території, це бажання знищити ворога, який безкінечно століттями до нас приходить, як кажуть велика кількість аналітиків, що будуть ще приходити, да, якщо їх не відкинути і не зруйнувати сучасну Російську Федерацію. Що відбувається з військовими, які лишили свої родини в тилових містах, а потім читають про такі обстріли?
Ви знаєте, серед військових немало людей, які втратили і своїх близьких під цими обстрілами, зокрема в Херсоні, <clears throat> Вінниці, в Запоріжжі. Тому, звичайно, цей біль відчувається тут кожного дня, але він не виглядає як розпач. Це тільки підсилює жагу помсти, і ми чітко знаємо, чого ми хочемо. Ми хочемо перемогти цю орду. Ми прекрасно усвідомлюємо, що вони воюють не з армією, з якою нічого не можуть зробити за великим рахунком, а такими от <clears throat> терористичними налітами намагаються зламати просто волю народу до опору. Тому, звичайно, не дивлячись на те, що нам боляче, і читати, і дивитися про такі новини іноді буває нестерпно, але ми робимо свою справу. І хочу сказати, що, зокрема, на нашому напрямку позавчора підрозділи Збройних сил сповна помстилися за те, що зробили росіяни з тим будинком у Дніпрі. Їхні два підрозділи були повністю розгромлені. <clears throat> Втрачено було живої сили більше п'ятдесяти людей у окупаційної армії, кілька танків, більше близько десяти Б М П. Оце наша робота. Це, я думаю, найкраща відповідь на всі їхні спроби залякати і закошмарити українців. Ну і, звичайно, хочеться, щоб держава включилася і все ж таки ми отримали більш надійні засоби протиповітряної оборони, які би унеможливили такі трагедії, як сталося в Дніпрі. А ще дуже б хотілося, щоб деякі напівофіційні експерти і незрозумілі полковники невідомих служб не перекладали відповідальність з російських вбивць на Збройні сили. І ви знаєте, про що я говорю.
Тому в армії все бачать, все відчувають, і рано чи пізно всі відповіді ми отримаємо.
Пане Валерію, зараз інколи нам здається, навіть нам, медійникам, що ми перебуваємо під тиском шаленим ІПСО, при тому, відверто кажучи, ІПСО з усіх сторін. Бачите, як була інформація днями про те, що російські військові злочинці готуються до контрнаступу на Запорізькому напрямку, потім ем, нам повідомляє ГУРМО Міноборони, каже, не ведіться на якісь такі вкиди, тому що зараз ворог буде випробовувати нас емоційно і нагнітати, і намагатися от таку інформацію якось збурити суспільство. І ми до останнього не розуміємо, да, про всі ці плани. Далі я читаю заяви декілька тижнів поспіль. Олексій, Олексій Данілов, секретар ер ен бе о, він коментує ймовірні плани росіян. Він каже, що вони можуть піти у новий наступ на річницю вторгнення або у березні, або я від себе додам, що а можуть і не піти, можуть просто безкінечно кошмарити нас обстрілами і воювати на сході України. Тобто наразі ми, звісно, не можемо заглянути далеко вперед у майбутнє. Що ви скажете, до, до чого вас готують, можливо, так локально, до великих операцій, як то наступу, про який каже Олексій Данілов, або займатися своєю щоденною справою тут, на конкретній ділянці фронту?
Тут я думаю, що нам в деяких моментах навіть простіше, перебуваючи в діючій армії, тому що у нас на кожен день є завдання і горизонти планування це ну, в вищих штабах розробляються. Ми маємо робити кожен день свою справу. Навіть якщо б я знав якусь інформацію більш таку детальну, я все одно вам в ефірі не сказав, вибачте. А щодо цієї потужної інформаційної хвилі, нічого абсолютно нового. Це відбувалося як до двадцять четвертого нуль другого, тим більше після двадцять четвертого нуль другого. Росіяни е, мають на увазі <clears throat> не стільки військову перемогу, скільки морально-психологічну. Звичайно, вони будуть кошмарити і вкидами, і діями, рухами, і інформаційними хвилями для того, щоб українці втратили волю до спротиву. І тут головне не переплутати оці е, такі віртуальні загрози з реальними, тому що, не дивлячись ні на що, їхня армія все ж таки зберігає е, високу боєздатність, хто б що е, не казав. Путін усвідомив е, помилки, які вони допустили минулого року, і він як може підсилює е, свої можливості е, як, е, військо, як військової держави в, в військовому стані. Наскільки у нього це вийде, це, як вони кажуть, бабушка сказала, тому що ресурсів для того, щоб стати сучасною армією в Росії вже, я вважаю, немає. Тому нам просто треба витримувати, витримувати як суспільство, а армія своє, свою справу зробить. Тому хочу всіх закликати дійсно до користатися тільки офіційною інформацією і, звичайно, продовжувати підтримувати і вірити в Збройні Сили України.
Пане Валерій, оперативне командування «Південь» зараз повідомляє, що станом на сьогоднішній ранок у Чорному морі плаває стільки залізяча російського, що сумарний залп калібрами з нього сягає сорока чотирьох ракет. Це мало не рекорд. Рекордний показник за весь час активної фази війни складав сорок вісім ракет. Зараз плаває сорок чотири. Вочевидь, Росія готується до чергового а, ракетного удару по інфраструктурі або житлових будинках, як це сталося у Дніпрі. А з Євросоюзу натомість кажуть, що вони думають, як реагувати на те, що сталося у Дніпрі. Чи може Україна якось пришвидшити цей процес думання, чи ми вже сказали абсолютно всі слова, і єдине, що нам залишається, це просто чекати на допомогу Європи?
Ви знаєте, не можна вирішити проблему за один місяць, яка накопичувалась десятиліттями. Ми з вами прекрасно знаємо, що в тому числі Україна віддавала, в тому числі Росії, як сплату за газ свої ракети. Пам'ятаєте? Було?
Так?
Було. Тому казати зараз про те, що хтось отак щелчком пальців зможе е, вирішити е, оцю проблему російських ракетних атак, <laughs> ну, я думаю, що це інфантильно, якнайменше, якщо не назвати це дурістю. Тому що е, ну, немає таких потужностей, я переконаний, навіть в Європі, для того, щоб передати нам, щоб ми могли закрити небо. Дивіться, взяти навіть таку е, мілітаризовану державу, як Ізраїль, яка воює вже більше шістдесяти років, е, і то вона піддається атаками, е, атакам е, з боку Ірана, хоча і у Ірану нема навіть такої зброї високоточної і потужної, як у тій ж Росії. І це все продовжується десятиліттями. Тому я тут би теж не хотів би, щоб українці повірили в чергове просте рішення, що можна це вирішити таким от чином, просто сказавши правильні слова, для того, щоб нам дали просто зброю, яка в один день все змінить. Ні. Треба усвідомлювати, що ми втратили дуже багато часу. І тепер ми за цей час розплачуємося кров'ю, на жаль. Але нам потрібно кожен день використовувати ефективно. Робимо це ми, як держава. Ну, не буду коментувати, просто народ має нарешті усвідомити, як воно має бути, що таке бути захищеними на своїй території і які кроки мають робити е, відповідні посадові особи для того, щоб люди жили в цій е, ситуації, ну, якщо не впевненими в тому, що їх захистять, а хоча б впевненими в тому, що у нас є такі ресурси. На зараз їх, на, наразі їх немає. Ви бачите, що хоча й збивається приблизно там сорок-п'ятдесят відсотків того, що прилітає з неба, але цього недостатньо. І це, на це потрібно витратити якийсь час. Я не високопосадовець і не високий військовий командир, тому коментувати е, і давати прогнози, скільки на це знадобиться часу і що треба казати союзникам, не буду. Але всі мають усвідомлювати, які ми ситуації, і зробити все, щоб всі ці ситуації залишилися, щоб ця ситуація залишилася в минулому, щоб наступні покоління українців нарешті були захищені державою, яка не буде втрачати час на те, щоб вміти себе захищати.
Сподіваємось, так і буде. Пане Валерій, дякуємо. Офіцер Збройних сил України Валерій Прозапас був з нами на зв'язку цієї миті.